Система соціальної підтримки, система соціальної допомоги є надзвичайно важливою функцією будь-якої держави. Але допомагати і здійснювати соціальну підтримку держава має передусім тим, хто цього дійсно потребує. Тобто мова йде про те, що у нас соціальна підтримка надається і людям, які, ну, насправді мають відповідні кошти, там, мільйони, достатки, заробітну плату і так далі, тому подібне, високий рівень доходу. І разом з тим держава надає соціальну допомогу тим людям, яким насправді вистачає коштів лише там на ліки і їжу. От це розмазування призводить до того, що соціальні виплати отримують всі потроху. А потрібно так, щоб отримували в належній сумі, належній кількості, в належному обсягу ті, хто дійсно цього потребують. І тому в тому числі через це, через величезну заборгованість по соціальних виплатах, ми людей наших ще заставляємо мучитись, проходити скрізь судові терні. Бо люди мають звертатись до суду, щоб доводити свою правоту. Інколи тричі мають звертатись по одній і тій самій справі, щоб довести своє право на виплату того чи іншого розміру соціальної допомоги, пенсії, там, соціальних виплат і так далі. В тому числі і по питаннях, які стосуються виплат, на жаль, внаслідок загибелі наших військовослужбовців. Так ось, в цьому випадку люди насправді не задоволені і системою соціальної допомоги, і своєю державою, і судовою системою. Суди в цьому випадку насправді вимушено стають такими собі філіями пенсійного фонду і виконують вимушено цю функцію. Ми вважаємо, що в цей час і, власне, ми маємо надавати людям доступ до правосуддя, до швидкого правосуддя для того, щоб права їх захищали швидко та в ефективний спосіб. Оцей законопроект, він не вирішує глобальну проблему нехватки коштів для виплати всіх соціальних гарантій. Він сконцентрований на одному аспекті, щоб принаймні не зменшити той шлях через ці бюрократичні нетрі для наших людей, щоб суди розглядали справи більш швидко, ефективно, і люди отримували задоволення і відповідні соціальні виплати. Що він передбачає? Він передбачає те, що справи мають розглядатись в строк до 60 днів. Він передбачає збільшені вимоги до поведінки і до процесуальної функції органів державної влади, які приймають в цьому участь, більше вимог до них. Вони також передбачають, що в апеляційному порядку важче органам оскаржувати буде, коли вже є усталена практика, в тому числі Верховного суду по такої категорії справ, і щоб не було цього оскарження заради затягування справи просто.
З іншого боку, законопроект для балансу передбачає також право участі органів державної влади, розпорядників бюджетних коштів, коли Верховний суд розглядає справу, яка може суттєво вплинути на суспільні відносини і суттєво вплинути на бюджетні виплати. Також право участі в обов'язковому порядку Верховний суд має розглянути питання участі таких центральних органів виконавчої влади, розпорядників бюджетних коштів, а також уповноваженого Верховної Ради з прав людини, якщо справа була розпочата за позовом фізичної особи. Це важливо, незважаючи на військовий стан, і як би не було важко, але соціальних гарантій ми маємо дотримуватись і забезпечувати тим, хто, підкреслюю, дійсно цього потребує.